Всім привіт, народ, слава Україні! Ну що, у нас знову продовжуються дощі, нас знову продовжує заливати. От вчора знову у нас впало 8 мм дощу, і на даний час ми маємо ще тут 107, це вже 115 мм за червень. Просто, просто вже, скажімо так, жорстко. Ну, ще нема страшної проблеми, такої, щоб дійсно була жорстка проблема, але вже намічаються проблеми з тим, що ми дещо не встигаємо покропити, і дещо вже нам потрібно, як то кажуть, тримати ніс по вітру, щоб як є якихось кілька вільних хвилин, зразу треба заправляти оприскувача і зразу треба їхати в поле. Ну, сьогодні мова не про це. Сьогодні маємо неділя, 25 червня. По-перше, хочу оголосити, що сьогодні знову буде вечірком стрім в 20, певно, в 21:30. Ми з вами зберемося, тому що на 9 мені трошки зарано, а на 10 вже вам буде трошки запізно. Так що в 21:30, тобто півдесятої вечора, я вас чекаю на стрімі. А хто слідкує за каналом, в мене в спільноті є петиція. Хто має бажання, будь ласка, долучіться, підпишіть, щоб можна було цьому хлопцю присвоїти звання героя. Попросили мене, скажімо так, зробити такий клич, і я не відмовляюся. Ну і сьогодні до нас, як ми собі в себе вдома сміємося, приїхала сапа. Сьогодні приїхав до нас культиватор Steketee на демо-показ. Я якраз йду його розгружу зараз. Ну і плюс приблизно там щось оглянемо, подивимось, що як і до чого. Ну і будемо, скажімо так, пристрілюватись, куди ми його можемо застосувати в даний час. Проблема є величезна в тому, що є велике перезволоження ґрунту, і я взагалі не знаю, чи ми кудись вліземо в поле, чи ні. Ну, але ніби цілий тиждень, в принципі, теоретично обіцяють бездощову погоду. Хоча вчора теж обіцяли без дощу, але дощ знов впав. Суть не в тому. Будемо якось вибирати якийсь момент, щоб ми могли його попробувати. Я хотів його попробувати на соняшнику, але там дуже таке кучераве поле. <clears throat> Хто пам'ятає, як я сіяв, там заїжджаєш вдолик під одним кутом, виїжджаєш під другим кутом. Для такого культиватора випробувати в такому полі було б просто суперово. Але є один нюанс знову ж таки. Коли дуже волого, то самого трактора буде зносити. І коли трактора буде зносити, ми не то що поріжемо культиватором соняшника, ми тупо помнемо трактором соняшника.
Там ще є проблема в тракторі з колесом. Ну, я зараз піду покажу трактора і піду розкажу, що ми зробимо. Ну, ми з колесами трактора, в принципі, проблему мали би рішити. Ну, а далі, я думаю, що швидше за все ми його попробуємо ось на цьому полі, де в нас є демки кукурудзи. Дві причини на то. Верніше, три причини на то. Перше, недалеко їхати. Друге, демка посіяна без розворотів, ми не задопчимо нічого, кукурудзі не зробимо. Ми суто виїдемо за межі поля, розвернемося і заїдемо знову. Ну і третє, воно відносно рівне. Принаймні перекосів нема і не мали би ми нічого задавити. Ну, то буде в якомусь з наступних відео. Сьогодні розгружаємо культиватора і просто оглядаємо. Так, дієчі наш стоїть, тут вся техніка так само. Взялися за стару сівалочку трошки підшаманити, поки чекали на решту запчастин. Ну, техніку я вам показую з періодичністю раз в тиждень. Цього тижня не було що знімати, бо мене цілий тиждень не було. Ну, то таке, про то поговоримо на стрімі, там будуть новини. Новин є багато, до речі, так що не забувайте приходити на стрім сьогодні. Ну що, виїжджаємо. Там, в принципі, Тарас приїхав, може зараз він розгрузить, а я вам трохи більше щось покажу. Бо з трактора я не знаю, чи щось, а може і з трактора вам буде щось видно. Зараз ми якось вас сюди приголубимо, та й щось вам буде видно. Так, якщо я вас такого поставлю, такого розверну. Ага, він не розвертається. Печально. А ну. А ну, якщо такого, то вам ніби щось видно, ні? Та я теж так думаю. Ще би якось. О. А ну пробуємо. А Бодя напахнив кабіну. Фу. Я щось не дуже можу такими речами нюхати. Так, я знав, що щось так стане. Я знав, що ви впадете. Добре, їдемо так наразі.
Під'їжджай. Звідки ви його привезли?
З-під цього, за Чорткова.
Ясно. Давай, Віра. Ти, певно, закрий ще більше ці. Оп!
Добре, добре, добре.
А-а.
Давайте я від'їду.
Ні, то він собі сам від'їде.
Ну, нехай від'їжджає.
Став його тут перед машиною. В принципі, то, що я зараз бачу, то досить крута штука. Ну, але ми ще зараз поговоримо про нього. Хватає! Став! Ляльон!
Що, хлопці, що від мене я зробив?
Все, цілий!
Працюйте.
Будьте здорові! Так, ну, то є такий самий культиватор, як ми з вами бачили на Західнім Бузі. Хтось там правильно написав в коментарях, що швидше за все, що будемо ми його в себе пробувати. Ну і ви були праві. Правда, ще не знаю, ми ще до кінця не вирішили, чи то буде кукурудза, чи то буде соняшник, ну але десь ми його попробуємо. Ну але, враховуючи погодні умови, швидше за все, що це буде кукурудза.
Ось така от цяцька. Сапа, ні?
Ну, сапа.
Ай боже.
Сапа. Сапа така нічого, ти знаєш.
Той культиватор є широко функціональний, він може дуже багато змінювати робочих органів. Ви це все бачили, Саша розказував. Плюс до того він може вносити в міжрядку добрива, плюс до того він може суто за рослинами ще чіплятися на нього форсунка і вносити суто на рядок фунгіцид або мікродобрива. Варіантів того культиватора може бути безліч. Він може все і навіть більше. Тут бачу тільки два опорних колеса, може бути варіант з чотирма опорними колесами, який стояв на західній бузі. Ну а так, в принципі, поверхневий огляд.
Але чекай, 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 а того?
От регулюється ширина захвату міжрядки. І тут така сама історія, тільки корбою чик, і ти собі крутиш і висуваєш ширше, та неважливо.
Ти закрути.
Ширше, вужче ти собі оп, і бритва пішла правіше. Ну круто, круто, і так на кожному ти собі спокійно сам то все робиш.
Ну.
Що собі треба, ага, чуть-чуть ширше, чи
Той рядочок чуть ширше, той.
Тут просто одна лапа, що стоїть намертво, а ті рухомі.
Плюс до того тут кожну глибину регулюєш отого колеса.
Ну.
Тою корбою.
Ну, так зроблено так, як має бути.
О, Тарас, ти казав, що він коштує, блядь, воно, блядь, як мало бути не зроблено.
А Тараса, тобі треба до кобили сивої такої культиватора.
Ні, ні, ні.
Крутити бачу, ну йоп
Ну.
Відрегулював глибше,
твою мать.
Мені такого не треба, ні, ні.
мілче. І пішов. Я. О!
Ага, і тут вже маєш шкалу, ти собі дивишся в сантиметр, скільки ти.
Та, і страх. Що не загубилося.
Щоб не загубилося, так.
Ладно.
Тут собі регулюєш глибину лапи.
Ну,
Кожної причому. Ну, ти знаєш.
Коротше, тих три і тих три.
Коротше тако, хлопці, в кого бараболі посаджені на 70, приймаю заказ.
Але сапка робила.
Але дивися, воно все гарно. Без напрягів.
Може.
пружина то.
Ну, що на пружині.
Добре, бо тому що ти, наприклад, лапаєш костюм і в сторону, я сюди
Та.
Так, або що далі звів, перескок каменя, він далі заскок.
Так.
А так то.
Тут все чітко. Тут вже, я так дивлюся, хлопці ще десь щось на бараках робили, бо є міжрядка на 45 намальовано, щоб довго не мучити.
Та-та-та. От треба забрати, бо як буде дощик,
Стропу треба забрати, нам вже стропа не потрібна.
то буде печальний случай.
Завтра треба братися за колеса першим ділом варисі. І якби часом після обіду не падав, до обіду не падав дощик, то після обіду теоретично можна було в'їхати в поле.
Ну, завтра ще є шанс, бо там далі з понеділка на вівторок заказують штормове.
Вівторок дощ і далі знов цілий тиждень погода.
Штормове заказує, якийсь сильний ураган з Європи.
То ти де видів то?
О, в телеграмі що написав.
Мене пише 2 мм дощику. І
Ну, на
Та я теж таке.
то 30%.
вівторок не показує, але Бог його знає. То один сайт показує, другий сайт може не сказати. То на вівторок дощ якраз, а на понеділок завтра.
Круть. Вроді би все просто, все так, знаєш, дотошно, але от цей паралелограм рішає багато питань. І все одним циліндриком, рахуй, регулюється. Один циліндрик регулює її.
Чекай, а я циліндр, як він ті воно всі секції пересуває?
О, браво.
Ого, то ж ціла рама йде, пересувається. Відносно передньої рами. Видите, задна рама і передна рама. Вони одна від другої на тих паралелограмах, і той циліндрик рухає ними.
А той?
А то собі їде на колесах окремо.
А ті?
А то складане і розкладане крила.
То певно, що складає.
А, складає.
Ага, на переїздах складає.
Так.
Подожди. Захід посилено що сторона попередження рівня безпеки.
Ого.
Очікується загроз сильний вітер.
Все може бути. То я так розумію, включення-виключення роботи камер від камери і не від камери. Тут буде стояти центральний гвинт. А то потенціометр, на яким рівні стоїть рама від рами.
Угу.
Ну, в принципі. В принципі, поки що внушає дуже круте довіри, але то, що я видів на відосах, хлопці, той культиватор робить дику роботу. Подивимося.
Я би МТЗ його тягнув.
Ні-ні, МТЗ його не буде тягнуло, Тарас. Сам прекрасно розумієш, що ціни б йому не було.
Ціни б йому не було позаду.
МТЗ то не той трактор, щоб ним щось робити вже, Тарас.
Ну то хіба два.
Або за які колеса. Ти смієш, ти собі міжрядочку смієшся, не треба тобі нічого.
На Ареса ставиш спарочку,
А на Аріс на якого ти.
Та спарку став.
ставиш собі спарочку і ще ліпше, ніж МТЗ.
У тебе 38 колесо, 38 см, на Арісі 65.
Ну а зараз що ти поставиш?
Від оприскувача ззаду. Від Амазонки.
Там 480 колесо.
А.
4, там 540.
Певно, 480.
А воно тобі що влізе?
500, ну, все чітко стоїть.
Йдемо глянемо. Ну, коротше, ще зразу вам розкажу, що я завтра планую робити, щоб підчепити його до Ареса. Тому що в Аресі 650 задня резина і, ну, то не то, що майже, то таке нереально ходити в 70-му міжряді, причому кукурудза вже в пояс, то вже нереально. І в нас така ідея. Теоретично вона має спрацювати на 99%, ну, але є ще 1%, де ми можемо щось промахати. Маємо от колесо від нашого оприскувача Амазоне. То, що ми міряли лінійкою, ступиця сходиться один в один з нашим Аресом. Ми тупо з диском знімемо це колесо. Це є 520 резина.
В принципі, тієї ж висоти, що на Аресі. Ось, завтра ми якраз і займемося тим питанням. Зраненько встаю і будемо бортувати колесо. Верніше, як бортувати? Скинемо колеса з оприскувача, поставимо на Ареса. І будемо пробувати. Може, до обіду, якщо не буде дощику, то завтра під вечір попробуємо. Попробуємо ту сапу в роботі. Ну, коротше, отакий у нас культиватор є сьогодні. Отак ми легенько про нього побалакали. Решту я завтра зазніму відео більш конкретніше про нього. Завтра ми підчепимо його до Ареса. І завтра буде можна більше щось конкретніше вам сказати. Бляха, скло захисне трісло на камері, і я вже бликаю вам. Ну то таке. Треба буде зараз поміняти. То не проблема, я думаю. Ось такий у нас культиватор. Ну і така от цяцька. Про неї теж поговоримо ввечері на стрімі. Трошки більше я про неї вам розкажу. Зараз говорити про неї багато не буду, щоб вам було цікавіше до мене прийти. Добре, до зустрічі 21:30. Я чекаю вас всіх. Будуть знову подарунки, будуть знову донати на Збройні Сили. Продовжуємо збирати кошти, продовжуємо допомагати нашим хлопцям. І не дивимося, що там москалі в себе чудять, нам треба тут боронитися від них, а вони собі там найроблять, що хочуть. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні, слава Збройним силам України!